Депутати Миколаївської міської ради відмовилися укладати договір із переможцем конкурсу на будівництво сортувальної лінії твердих побутових відходів. Незважаючи на тривалі дискусії та з огляду на резонанс навколо цього питання, під час засідання сьогоднішньої сесії лише двоє депутатів проголосували «за», тоді як більшість підтримала протилежний проєкт рішення, тобто про відмову. Міський голова Олександр Сєнкевич відзначив, що попри такий результат місто і надалі продовжить працювати над організацією сортування сміття. Однак ця ситуація стала показовою. Ось що він сказав з цього приводу під час сесії Миколаївської міської ради.
Про що каже вся ця ситуація? Вона каже про те, що сьогодні, маючи якісь там медіаресурси, анонімні в першу чергу, які не несуть відповідальності, і маючи трохи грошей, можна перетворити будь-що в будь-що інше. І ще раз для всіх, хто зацікавлений. Жодних тендерів на один і два мільярда не проходило. Тому, шановні наші глядачі, не піддавайтесь цій інформаційному цьому мусору, майте інформаційну гігієну. І ну, скажу так, що якщо на одному каналі на день з'являється чотири, п'ять, шість публікацій про Миколаїв, про які вони взагалі ніколи в житті в своєму існуванні не згадували, вас це повинно як мінімум наштовхувати на думку, що якщо зірки запалюють, то комусь це треба. Тож, з всієї цієї ситуації, висновок перший. Ми продовжимо працювати над сортуванням сміття в місті Миколаєві, бо це стратегічно і необхідно, і потрібно для існування нашого міста і продовження життя нашого полігону твердих побутових відходів. Друге, ми проведемо новий конкурс, а саме затвердимо з депутатами міськради нові конкурсні умови, які будуть знову ж таки прозоро а, затверджені. Ми проведемо декілька засідань а, міжсесійних, а, обговоримо це там всередині, винесемо там на голосування, зберемо пропозиції і винесемо на сесію затвердження проекту рішення з новим конкурсом.